Я вас вітаю, дорогі італійці. І сьогодні у нас перед очима навчальна таблиця з італійської граматики про теперішній час дійсного способу правильних дієслів. Ну що ж, є три групи дієслів. На are, parlare – говорити, mangiare – їсти, lavorare – працювати, як приклад, ere, prendere – брати, vivere – жити, vivere – це після іспанської, leggere – читати, і ire, dormire – спати, partire – від'їжджати, sentire – чути. Як же утворюється теперішній час? Щоб утворити теперішній час в італійській мові, потрібно відкинути are, ere, ire від інфінітива і додати відповідні закінчення. Получається parlare – parl плюс закінчення, prendere – prend плюс закінчення і dormire – спати, dorm плюс закінчення. Які є особові закінчення? Io parlo, prendo, dormo. Ти parli, prendi, dormi. Бачите, lui, lei, він, вона parla, prende, dorme. Noi, ми parliamo, prendiamo, dormiamo. Voi parlate, prendete, dormite і loro parlano, prendono і dormono. Приклади речень. Які ж у нас можуть бути приклади речень? Де ти живеш? Dove vivi? Я живу в Римі. Vivo a Roma. Що ви берете? Che cosa prendete? Ми беремо два середні пива. Prendiamo due birre medie. Він, вона розмовляє англійською. Parla inglese. Вони не розмовляють італійською, non parlano italiano. Це базова граматична схема для вивчення відмінювання правильних дієслів у теперішньому часі в італійській мові. Зараз у нас буде важлива пам'ятка про особливості відмінювання деяких італійських дієслів, і ось їх переклад. Нас запрошують нотабене, зверніть увагу, дієслова на ire з додатковим isc. Це так звані іскові дієслова. Правило відмінювання дієслов на ire включає групу дієслів, які відмінюються, додаючи isc до основи. Наприклад, класика жанру – це capire, розуміти, io capisco, я розумію, tu capisci, lui, lei capisce, noi capiamo, voi capite, loro capiscono. Інші подібні дієслова – це finire – закінчувати, preferire – надавати перевагу, pulire – чистити, spedire – відправляти і inserire – вставляти. Звісно, таких дієслів є багато. Дієслова на care і gare. Правило: дієслова, що закінчуються на care і gare, потрібно писати з ось цією х перед і і е для збереження твердої вимови, щоб було це к і г. Cercare – шукати, cerco, cerchi, cerca, cerchiamo, cercate, cercano. Pagare – платити, pago, paghi, paga, paghiamo, pagate, pagano.
Інші подібні дієслова – це dimenticare, dimenticare – це забувати, giocare, giocare – це грати тощо. І тут у нас фонетичне пояснення малесеньке, що ось ця літера Х потрібна, щоб зберегти твердий звук К і Г. Інакше перед І та Е вони б читалися як Ч та Дж. Багато студентів цього не знають, відповідно, виходить situazione. Ми з вами розберемо правила на нашому занятті. Зараз я буду записувати вам урок по Nuovo Espresso, рівень А1 ITALIANO. Ми його вже скоро закінчуємо, він буде в запису, якщо комусь треба, будь ласка, звертайтесь. Ми будемо робити вже Nuovo Espresso 2. І продовжимо ось цю граматику синю, бо вона класна. І вправки теж поробимо. Бачите, у нас буде il presente indicativo verbi regolari на наступному занятті. Ось, в принципі, все дуже швидко це все вирішується на рівні першому. Чекаю вас, мої хороші, до зустрічі. Якщо є якісь питання.